Друзі, невже ви здаєте свою квартиру і один, два, три роки або просто декілька місяців не відвідуєте і не перевіряєте стан її протягом проживання орендарів, а потім через рік або два з'ясовується, що щось все ж таки було не так. Стеля перекрашена у чорний колір, у квартирі живе не один орендар, а вже його декілька друзів, або в принципі інші орендарі, або з'явився новий мешканець, такий як кіт, і квартира обріла новенькі запахи. І тут приходить питання, як же так сталося? А я вам залюбки про це розкажу. Люди дійсно роками не перевіряють свою нерухомість, не відвідують її так, щоб подивитися, все ли непогано, не запрошують відеодзвінок, що саме простіше, що може бути, і попросту довіряють тому, що там все нормально. А потім отримують збитки, зіпсоване житло або просто додаткові витрати. Давайте говорити чесно, не можна таким чином залишати свою нерухомість. Майно повинно бути завжди під присмотром. Якщо не хочете неприємних сюрпризів, то раджу перевіряти свою нерухомість мінімум один раз на півроку, а то й раз на три місяці. Якщо не можете це робити, запрошуйте відеодзвінок, щоб орендарі показували вам житло, і краще це робити рандомно, так, щоб вони не могли підготуватися заздалегідь. Контролюйте своє майно, бо воно ваше, а не орендарів. А для тих, хто знаходиться за кордоном і не має часу просто цим займатися, є послуга управління нерухомості, яка надає моя агенція нерухомості. Чому її переваги? Ми контролюємо стан житла, ми ведемо перемовини з орендарями і вирішуємо всі їх питання, які виникають в процесі оренди. Ми контролюємо оплату, оплату комунальних послуг і даємо чіткі рекомендації вам, як і що робити далі. А також даємо відповідні звіти, які вам дають можливість розуміти, що ваша нерухомість в порядку. Кажучи простим язиком, ви просто отримуєте дохід, а все інше робить агенція нерухомості в рамках управління цією нерухомістю. Тому, якщо вам потрібна послуга професійного управління нерухомістю, пишіть в Директ, і я розповім, як це зробити. Мене звати В'ячеслав Козак, я власник агенції нерухомості ПІК. Підписуйтесь, у мене все про продаж нерухомості в Україні і ріелторство в Україні чесно і прозоро.